Підсумовуємо інформаційний вечір в ефірі Першого західного. Вітаю. Повітряна тривога впродовж 4 годин 55 випущених в бік українських міст ракет різних видів, з яких лише 8 долетіли до цілі. Решту збили наші сили ППО. І це без врахування вчорашньої нічної атаки дронами камікадзе «Шахед», яких наші протиповітряні сили приземлили аж 24 з 24. На Львівщині тим часом тривога минулася без ракетних ударів. Більше деталей чергового масованого ракетного удару по Україні у нашому огляді. Внаслідок нічної атаки дронів камікадзе та ранкового ракетного удару росіяни вбили 11 українців. Найскладніша ситуація в Київській, Одеській та Вінницькій областях, де є влучання ворожих ракет або їхніх уламків в об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури, особняки і багатоповерхові будинки. Наприклад, ось такі уламки впали на території Вінниці. А вибух у Києві під час сьогоднішнього масованого російського обстрілу потрапив у прямий ефір британського телеканалу Sky News.
Where was it?
А так після влучання російських ракет виглядає дитяча лікарня у Бахмуті. Будівля не пережила масований обстріл з артилерії.
Отак от москалі знищують і б'ють навіть по дитячих лікарнях.
Сили спеціальних операцій полку «Азов» стали третьою окремою штурмовою бригадою у складі сухопутних військ ЗСУ. Бойовий шлях бригади розпочинається саме у Бахмуті. Показали азовці і як під Бахмутом по ворожих цілях працюють їхні гаубиці.
Піхота, скупчення 20 людей.
Деня, поднимай людей.
Розрахунок. Підйом.
Черга 10 осколковим. Все, до гармати, пацани, бігом, бігом, бігом!
Бити рашистів в Україну їдуть не лише іноземні гармати та танки. Закордонні партнери підсилюють технікою і українські військово-морські сили. На відео зафіксовано момент передачі від США першого з 8 патрульних катерів. СБУ викрила зрадника у власних лавах, який збирав дані, що становлять державну таємницю, щоб передати їх російським спецслужбам. Кріт працював в одному з підрозділів Служби безпеки у Запорізькій області. Нардепа Миколу Тищенка, який на 12-му місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну запланував у Таїланді зустріч з українською громадою, виключили з партії «Слуга народу». Проте українці включили Тищенка у свої меми.
Масований ракетний удар вчергове спричинив дефіцит в енергомережі. На Львівщині знову запровадили аварійні вимкнення світла. Впродовж останнього тижня нашій області встановили жорсткіші ліміти на споживання електроенергії. Це менше половини від загальної потреби Львівщини.
Зазвичай під аварійні вимкнення підпадають густонаселені мікрорайони Львова, де є велика кількість негазифікованих багатоповерхівок. 25% споживачів у Львові живуть в будинках з електроплитами. Вимкнення саме цих мікрорайонів дозволяє швидко знизити споживання в мережі.
Аварійні відімкнення, вони вводяться терміново, за 15 хвилин потрібно виконати це розпорядження, тому попередити про них нереально. Похолодання впливає. Так, впливає, що все ж таки в нас були свята, багато підприємств не працювало. На Новий рік, на новорічні свята ми взагалі мали дуже високу температуру плюсову. Тепер всі підприємства працюють, температура впала, це дуже впливає на, от, власне, на електроспоживання.
Якщо ваші домашні тварини часто гуляють на вулиці без нагляду, особливо на місцині, де є ліс, подбайте про їхню безпеку щепленням від сказу. Днями в одній з громад Львівщини скажений собака вкусив господаря, контактував ще з трьома людьми, пес помер, людей скерували на щеплення. Для профілактики поширення інфекції ветеринари рекомендують вакцинувати улюбленців щороку.
То вакцина Рабістар проти сказу. По кубіку, доза йде на кубік.
Ось цією вакциною зараз будуть щеплювати Лакі, аби жодна лисиця чи пацюк не інфікували собаку сказом. До двору господаря завітали ветеринари.
Лакі, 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 лакі. Все. Лакі, все, маленький, все. Тихо, тихо, тихо.
Хоч Лакі і тримають на повідку, вхід до двору не обмежений. Відтак господар переймається за здоров'я свого охоронця.
Він нормальний сільський пес, службу несе і все. <laughs> По охороні подвір'я.
Саме в цьому населеному пункті днями оголосили карантин, оскільки одна з собак підхопила сказ. Аби убезпечити місцевих від поширення недуги, упродовж 2 місяців тварин не можна вигулювати, котів тримати вдома, а собак слід прив'язувати. Ветеринари тим часом проводять обходи дворами, пропонують безкоштовні щеплення. Петро щойно помітив лікарів, вже виносить кота і собаку на вакцинацію.
Люся. Можна пускати?
Так. Тепер 2 тижні бажано не мати з ним контакт.
Переживаємо і за себе, і за тваринок переживаємо, бо дуже їх любимо, не хочемо втратити.
І не хочемо, щоб вони зашкодили комусь. Я тепер спокійний.
Опісля щеплення з тваринами рекомендують не контактувати упродовж 14 днів. Для господарів цей факт не найприємніший.
Мусічка, моя мусічка.
2 тижні бажано не мати з ним контакту.
Ну так, щоб Йой.
Ну, знаєте,
А,
щоб не драпнув, не вкусив і так далі.
Ну.
Вакцинувати тварин варто щороку, навіть якщо не живете поблизу лісу, де лютують лиси, є загроза і від інших тварин.
Можуть бути і лиси, і можуть бути бродячі собаки, переносчиками щурі, борсуки, їжаки, в залежності від того, в якому місці нанесла, наприклад, покус хвора тварина. Якщо ближче до голови, тому що вірус уражає головний мозок.
Якщо ж помітили скажену тварину, обов'язково звертайтесь до ветеринарної служби. Додам, що симптоми можуть проявитись навіть упродовж року. Все залежить від форми захворювання.
При захворюванні на сказ є там три форми: буйна, тиха форма і паралітична. При буйній формі вона проявляє агресивність, відвисає нижня щелепа, слинотеча.
Якщо ж скажена тварина вкусила вас, подряпала чи бодай лизнула, важливо не зволікати із дзвінком до медиків. Зважати й треба на укуси тварин, у яких немає видимих ознак сказу.
В перший день звернення вводиться перша доза вакцини, і якщо є потреба комбінованого лікування, вводиться імуноглобулін. Це є так звана пасивна імунізація, це є готовий імунітет, який вводиться людині. І в випадках, коли є високий ризик зараження сказом, він просто додатково допомагає вакцині з ним боротися.
Загалом від сказу медики вводять 5 доз препарату за певною схемою. Слід якомога швидше отримати перше щеплення та не переривати курс профілактики самостійно. Адже сказ – це невиліковна хвороба. Без щеплення інфікований точно помре. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Складати чи ні? У Міністерстві освіти і науки презентували проєкт національного мультимедійного тесту 2023. З переліку обов'язкових предметів виключили історію України. Рішення не остаточне. У Верховній Раді цей законопроєкт ще очікує розгляду. Хоча зміни не затвердили, вони встигли викликати хвилю критики від істориків та батьків. Більше розповість Вікторія Кордубан.
На брифінгу урядовці представили можливий варіант НМТ для цьогорічних випускників.
Національний мультимедійний тест складатиметься з трьох предметів: два обов'язкові для всіх – українська мова та математика, а третій абітурієнти обирають. Це може бути історія України, іноземна мова на вибір, біологія, фізика чи хімія.
Під час попереднього тесту у абітурієнтів вибору не було. Усі складали українську мову, історію та математику. Тепер же історію України з обов'язкових предметів намагаються виключити.
Все-таки дійшли згоди, що безпекова ситуація є на першому місці сьогодні, і обмеженість в часі, і складання, вимога складання в один день і обмеженість в часі 180 хвилин саме на це і вплинула.
Львівський вчитель історії Михайло Ерестенюк таку позицію не підтримує.
Так, правильно, наші діти перевтомлені. Чим? Війною, звичайно. Але всі знаходимося в такій ситуації. Ми всі чекаємо перемоги. Перемоги, звичайно, України. Ми чекаємо майбутньої прекрасної нашої держави. Як без історії?
З яких ще причин без обов'язкової історії у національному мультимедійному тесті розповів у нашому етері представник МОН Олег Шаров.
Нам певною мірою шкода, що історія України не є обов'язковою у 2023 році, але, чесно кажучи, я б і не демонізував цю історію, оскільки з точки зору прогностичної валідності, а наступних іспитах найголовніше це є прогностична валідність, в принципі, ніякої драми від цього також не буде.
Прогностична валідність вступних тестувань – це ступінь того, наскільки результати вступних тестувань прогнозують успішність навчання. За повідомленнями МОН, результати НМТ з математики та української мови дають змогу найкраще спрогнозувати, як добре навчатиметься студент в університеті. В історії України, за словами урядовців, саме у валідності нижчі показники, але і математика нації не сформує.
Цей шлях, в нікуди, коли ми до своєї історії тільки доходимо, коли ми розуміємо, що пам'ятники Пушкіну в Тернополі стояти не повинні, бо він задньою ногою до цього Тернополя. Тому ми заледве почали приходити до своєї історії, а тут перекреслювати її. Це дуже нелогічно з державницької точки зору.
Нелогічно це і з точки зору користувачів Facebook.
Під час війни, коли агресія ворогів прикривається сфальсифікованою історією, це гірше, ніж злочин. Це груба помилка.
Як маму випускниці в країні, де йде війна, мене це трохи радує. Менше предметів, менше проблем. Як людину, історія однозначно треба.
Коли нарешті дійде, що історія потрібна? Бо якщо ми не будемо вчити своєї історії добровільно, то будемо вчити чужу примусово. Вже ракети на голови летять, а дотепер не дійшло, що історію треба знати.
Історія України має бути пріоритетною дисципліною у закладах середньої і вищої освіти і обов'язковою для всіх українських школярів на усіх рівнях ДПА, ЗНО і НМТ. Сьогодні це зрозуміло усім, окрім керівництва МОН.
Керівництво МОН вже посягало на історію України за каденції Дмитра Табачника. Нині його підозрюють у державній зраді. До того ж, якщо не знати історію України, то легко сплутати московитів з братнім народом. Ми занадто часто забували їхні злочини. Кожного разу це призводило до чергового геноциду. Вікторія Кордубан, Юлія Малинка, Павло Замрій. Програма «Очі».
Тепер йому 46 років назавжди. Небесний легіон захисників України поповнив депутат Львівської міської ради минулого скликання Віталій Свінціцький. Він боровся за нашу незалежність у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього 2014 року брав участь в антитерористичній операції. Де та за яких обставин загинув, наразі невідомо.
Віталій Свінціцький був громадським діячем, членом партії «Свобода» із 2006 до 2009 року та депутатом Львівської міської ради від Народного контролю у 2015-2020 роках. Балотуватися тоді він приїхав буквально з фронту, адже брав участь в антитерористичній операції. Про інтереси побратимів дбав уже як депутат, також приділяв увагу соціальній сфері та розширенню можливостей для молоді.
Кожна розмова з ним, чи в сесійній залі, чи на вулиці зустрічі, це ти мінімум чув кілька варіантів, що можна ще зробити, що краще, як варто далі рухатись. Тому, ну, насправді такого депутата, колеги, ну, я думаю, не знайти.
2022-го Віталій знову одягнув синій берет та пішов захищати нас у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Надихав побратимів та вірив у перемогу, але, на жаль, її не дочекався. 25 січня Віталій Свінціцький відійшов у вічність.
2022 рік виявився вкрай непростим для міграційної служби Львівської області. Навантаження на підрозділи збільшилося майже вдвічі. Передусім щодо оформлення документів для виїзду за кордон. Серед нових викликів – відновлення втрачених документів для внутрішньо переміщених осіб. Підсумували 2022 та ділилися планами на 2023 на сьогоднішньому брифінгу.
На Львівщині у штатному режимі працює 29 підрозділів міграційної служби. Найбільше навантаження в 2022 році було на ті, що близькі до кордону.
З початком прямого вторгнення Російської Федерації в Україну кількість наданих послуг, що стосується подачі документів для отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон, збільшилась орієнтовно на 95% в співвідношенні з 2021 роком.
Мовою цифр це означатиме майже 137 тисяч закордонних паспортів у 2021 році та приблизно 266 тисяч у 2022. Документи можна подати незалежно від місця реєстрації, навіть за межами країни.
У наших попередніх випусках ми розповідали про те, як на вулиці Низинній у Львові утворилося стихійне сміттєзвалище. Невідомі викидали пакети з непотребом за сітку на подвір'я недіючої лазні. На безгосподарність постійно скаржилися місцеві мешканці і звернулися на гарячу лінію міста. Натомість працівники лазні ані в поліцію, ані до комунальних служб не зверталися, а пообіцяли нашій знімальній групі усі відходи поприбрати власними силами. Чи виконали обіцянку, ми перевірили.
Таку ситуацію ми побачили декілька днів тому. На території лазні кучугури із сміттям. Хто і для чого його сюди викидав, місцеві не знали, лише бідкалися на звалище. Мовляв, воно негарно пахло, псувало пейзаж. Та й могло бути осередком багатьох інфекційних захворювань. Іван Мохнатюк, який охороняє територію лазні, пообіцяв, мовляв, наступного дня все прибере.
Уберемо, завтра не буде його.
Приїжджаємо на Низинну вдруге і вуаля, сміття як не було. Усе чистеньке, прибране. Місцеві дякують працівникам лазні. Чоловіки-напарники, які працюють в охороні, розповідають, важко не було.
Ми вдвоєм зробили. <laughs> Я і Богдан, як кажуть, все. 2 метри пройти і викинути. Яка тут проблема? Возили кравчучкою. Брали капронові мішки, скидали і возили туди. Все.
П'ятирічна Софійка з рідкісним синдромом Ундіни тепер зможе спати спокійно. Дівчинка забувала дихати уві сні, і аби вона не померла, на ніч до неї під'єднували апарат ШВЛ. Та прилад був старий, часто виходив з ладу, тому благодійники оголосили збір на купівлю нового. Ми вам вже розповідали цю історію. За місяць доброчинці зібрали необхідні кошти, а днями апарат доставили дівчинці додому.
У світі синдром Ундіни трапляється один випадок на 200 тисяч новонароджених. Життєрадісна вдень дівчинка тільки-но лягає спати, не може самостійно дихати. Рятує життя апарат штучної вентиляції легень. На новий прилад у родини не було грошей.
Не мала можливості придбати нове, тому що осталася сама з трьома дітками. Чоловік загинув, був нещасний випадок на будівництві. Хоча і вийшла на роботу, але самостійно такі кошти я б не насобирала.
Ще у жовтні благодійники відкрили терміновий збір для маленької, і за місяць їм вдалося зібрати необхідну суму. Попри труднощі доставки, прилад таки привезли додому Софійки. Апарат мама вже розпакувала і під'єднала.
Обладнання дитини вже неодноразово ламалося, а без нього Софійка не може дихати. Тому щиро дякуємо усім благодійникам і небайдужим людям, які допомогли зібрати кошти на ШВЛ для нашої Ундіни.
Софійка непосида і водночас дуже творча, тому у майбутньому мріє стати художницею. Завдяки якісному і безпечному сну дівчинка зможе здійснити свою мрію – піти до школи.
Львів'ян запрошують на благодійний концерт. Окрім пісень та розмов про фронт, на заході проведуть аукціон, на якому збиратимуть кошти для військових. Нашим захисникам зі 103-ї та 125-ї бригад тероборони планують придбати два банних комплекси. Організовує концерт-аукціон військовослужбовець Ігор Шолтис.
На аукціоні розігруватимуть військові артефакти і трофеї. Кожен з лотів має свою історію. Аби придбати два банних комплекси для захисників, необхідно зібрати 1 200 000 гривень. Тож вхід теж платний – 500 гривень. Подія відбудеться цієї п'ятниці, 27 січня о 19 годині у львівському ресторані «П'ятниця», що по вулиці Зубрівська, 38.
Хто не зможе відвідати акустичний вечір, але захоче долучитися до збору коштів, може задонатити. Посилання можете знайти на сайті міської ради. Українські кульовики повернулися із перших змагань року переможцями. На гран-прі у Хорватії здобули 9 медалей, з яких 3 золоті, 2 срібні і 4 бронзові. Зараз основний склад збірної у Львові. Одне з тренувань національної команди відвідала Алла Васьковська.
У стрілецькому тирі спокійно і затишно. Тишу тут порушує лише монотонне лунання пострілів. Перед тим, як взяти зброю до рук, призер чемпіонату світу Віктор Банькін бере скакалку.
Це ми підвищуємо пульсацію, щоб приблизити до рівня змагань. Бо тут ми, в принципі, спокійні обстановки стріляємо. Так, от, звичайному в мене 60, наприклад, да, а так вже стукає десь 90-95.
У межах тренувальних зборів відбуваються внутрішні змагання між спортсменами збірної.
Контрольні стрільби стріляємо, фінальні стрільби стріляємо. Так в такому режимі, як ми виступаємо на міжнародних змаганнях. Підтримувати форму, психологічну підготовку, фізичну підготовку.
Серед пістолетників до фіналу виходить Віктор Банькін і Максим Городинець. Ідуть постріл у постріл. Інтрига. Як на справжніх змаганнях. За них вболівають присутні.
4-2. Наступний заліковий постріл. Заряджай.
Цього разу виграє Максим. Тим часом у львів'янки Юлії Коростельової індивідуальний план підготовки. Вона вже годину без перерв на рубежі. Працює над технікою стрільби. Під час гран-прі у Хорватії спортсменка здобула срібло і золото.
Деякі висновки зробила після цих стартів, тому якби попросила індивідуальний план, щоб дещо, скажімо, удосконалити Ну, щоб показати, скажімо, ну, сподіваюся, кращий результат.
Поряд із пістолетниками тренуються спортсмени, які стріляють із пневматичної гвинтівки. Вони одягнені у спеціальні костюми, адже втримати в руках тривалий час, іноді більш ніж 4-кілограмову гвинтівку без спецодягу важко.
Костюм – це так само, як корсет, грубо кажучи. Костюм потрібний для того, щоб тіло, яке в ньому, знаходилося в розслабленому більш-менш стані. Для того, щоб не напружувати лишні м'язи, потрібно бути в більшості в розслабленому вигляді, і це впливає дуже на стрільбу.
Навчально-тренувальний збір національної команди з 2 лютого плавно перейде у чемпіонат України, який стане відбірковим для участі в чемпіонаті Європи. Він з 5 березня розпочнеться у Таліні. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це всі новини, які наш інформаційний відділ підготував для вас сьогодні. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже завтра о 19-й. Спокійної нам ночі, зі світлом і без тривог. Все буде Україна.